Великий привіт усім! Вітаю вас на каналі і запрошую в нове відео. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом супу грибного по-гуцульськи. Супчик досить смачний, насичений, приготуйте і ви. Думаю, він вам також сподобається, як і мені. Цибульку нарізаємо кубиками. До супу буду використовувати бекон і шинку копчені, тож їх також нарізаю кубиками. Суп готуватиму в мультиварці скороварці, тому починаю обсмажувати всі інгредієнти саме тут. Олії не додавала, тому що бекон у нас жирний і жир виділиться з цього бекону. Підсмажуємо м'яско, а за цей час нарізаємо грибочки. Дрібнити гриби не буду, нарізала їх такими більшими частинками. Капусту промиваю для того, щоб вона не була такою кислою. І нарізаю її невеличкими шматочками, щоб зручно було їсти. Коли м'ясо обсмажилось, виймаю його шумівкою, щоб не вибирати цього жиру, а на цьому жирі буду обсмажувати цибульку і гриби. Цибулька з грибочками обсмажились, додаю нашу квашену капусту, також додаю підсмажене м'яско. Додаємо приправу до супу, це лист лавровий, сіль, перець, приправа універсальна, перець пахучий горошком і все заливаю водою. Можна заливати овочевим бульйоном. І ось такий смачний супчик у нас виходить. Дякую всім за перегляд, не жалійте лайків, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Також пишіть в коментарях, чи збираєтесь готувати суп або його вже готували, як він вам, чи смакує. Для мене це також буде дуже важливо знати. До зустрічі в наступних відео!